І сталося, коли Ісус був при Єрихоні та звів очі свої та й побачив, аж ось стоїть навпроти нього чоловік, а витягнений його меч в руці його. І підійшов до нього Ісус і сказав йому: Чи ти наш, чи наших ворогів? Книга Ісуса Навина, 5 розділ, 13 вірш. Книга Ісуса Навина описує завоювання Ханаану Ізраїлем. Деякі вважають, що вона ділить людей на євреїв та неєвреїв, і взагалі, що ця книга про жорстокість. Що там казати, сам Ісус Навин ділив людей на своїх і ворогів. Але уважний погляд на цю книгу показує, що вона, як і вся Біблія, ділить людей на віруючих і невіруючих. Рахав, яка була блудниця і жителькою Єрихону, повірила і отримала спасіння. Ахан з Божого народу з коліна Юдиного зневірився, став мародером, привласнив і приховав закляте, і загинув з невірними. Хтось скаже, одна жінка – це одне, але яким чином всі жителі Ханаану могли проявити віру? Через еміграцію. Ізраїльтяни з'явилися біля кордонів Ханаану раптово і викликали справжній жах. Але дуже скоро вони відступили вглиб пустелі, оскільки самі злякалися і втратили право для свого покоління увійти в обіцяну землю. Розвідники, повернувшись, відмовили народ. До кордонів вони повернулися майже через 40 років. Це може бути прообразом наших днів. В Біблії сказано, що із занепаду Ізраїлю приходить спасіння язичникам. Мешканці Ханаану отримали майже 40 років відтермінування, щоб зібрати речі і знайти собі іншу землю. Народи мігрували в той час дуже інтенсивно. Цей занепад Ізраїлю послужив шансом для спасіння язичників, амалекитян і хананеян. Хананеяни могли змиритися перед Богом, визнати свою гріховність, прийняти Божу волю і розпочати життя спочатку. Замість того вони підняли і укріпили стіни і накопичували запаси. Стіни впали, запаси дісталися іншим, а їхні діти загинули через невірність і впертість батьків. Сьогодні ми кажемо, що Ізраїль перебуває в духовному занепаді. В очах Божих цей народ зараз перебуває у відступленні. Вони відкинули Месію і до сих пір його не визнають, тому Божа благодать звернена до інших народів. Бо не хочу залишити вас, браття, у невіданні про цю таємницю, щоб ви не були високої думки про себе, що очерствіння сталося в Ізраїлі частково, доки не прийде повнота язичників. І так увесь Ізраїль буде спасенний, як написано, із Сіону прийде визволитель, і відверне нечестя від Якова, і цей завіт їм від мене, коли зніму їхні гріхи. Стосовно Євангелія вони вороги заради вас, але щодо обрання улюблені заради батьків, бо Божі дари і покликання нероздільні. Бо як і ви колись були неслухняні Богові, а нині помилувані через їхню непокору, так і вони тепер неслухняні через ваше помилування, щоб і вони були помилувані. Тому що Бог помістив усіх у непокору, щоб усіх помилувати. О безодня багатства і премудрості, і пізнання Божого, які незбагненні суди Його і недосліджені шляхи Його. Послання до Римлян, 11 розділ з 25 по 33 вірші. Що потрібно зробити, поки Ізраїль в занепаді? Готуватися до переселення. Треба покоритися Божій волі. Зрозумій, що тут твоє замешкання тимчасове.
Чи ти наш, чи наших ворогів, дуже багато стає поділів між людьми. З часів революції суспільство ділилося і ділиться досі. За кольорами, за партіями, за конфесіями, за вакциною і так далі. Але Біблія й донині ділить людей лише на два табори – віруючий і невіруючий. І книга Ісуса Навина показує, що віруючий буде жити, а невіруючий загине.